Бо усе життя для чоловіка нічого не значу, що не зароблю, як не скажу я, завжди ображає, всяка така ти непутьова я, брудом обливає.
Не З С У.
Також знаю я, що я не така, що мені робити. Ішла я в світи, та ж я не сама, плакатимуть діти.
Мгм.
Довгі роки вже так прожила, добре я не знала, краще б я була, все своє життя досі дівувала.
Господи мій милий.
Тепер знаю я, що моє життя підходить до краю. Може, Господь Бог за роки мої забере до раю.
Ти точно,
Отаку я вчора пісню склала, а Катька мені склала музику.
ти точно там не будеш.